Що ти номера? А що ти купила?
Цей мужчина тільки мій.
Льолік.
А що ти купила?
Обережно, дівчата.
Поздравляю тебе. Казала, колечко тобі муж не купляє. Наконец-то купив колечко. <laughs> Сразу четыре колечка купив.
А, ну да.
Ага. Пойдет? Пойдет. Ты счастлива?
Дякую. Щаслива.
Давай, поздравляю.
Спасибо.
Лепота. Красота. Марина захотела ребра. Добро.
Ну что, ребята?
Что ты показываешь? А, ски... меню.
Там забронированное стол.
Короче, ему по-быстрому, бо жде Elite Select. Сказали не отказывать.
Це не ногами не сьогодні? Ладно, Сережа.
Дякую.
Так, свіжі овочі.
На мене мале.
Одні.
О, ти з сіськами.
Другі.
Красота. А? Сожрем, о чем сожрем.
Це не так багато, як здається. Ви ж враховуєте, що це з кістками. Там.
На, Марин, поснимай.
Ти що, привозив тебе?
Ні, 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 давайте навпаки. Я по центру покажу. Смачного вам.
М, дякуємо.
Спасибо.
М, красота. Перчик. М.
Приятного аппетита, я наживе.
Спасибо.
Друзяки, всем привет. А до кого ми в гості приїхали?
Привіт, привіт. А ну проверим.
Так, Димончик, всем привет.
Привіт, привіт, привіт.
Сережка, привет. Короче, находимся мы, Лю- Любашівка, да?
Любашівка, Elite Select компанія.
Компанія Elite Select. Короче, приїхали ми до них на роботу і решили, сейчас я зайду, знає мене Інна Володимирівна чи ні.
Провірити е, працівників.
<laughs>
Знаю чи не знаю.
Ну, в общем, я сейчас зайду под видом клиента. Правда, я... А ну, сними меня.
Давай.
О, правда, я одетый по форме элита <laughs> компании, компании Евросем.
Селекти. Ну нічого страшного, всі роблять роботу.
Так, машину вони цю не знають. Машина тільки куплена.
Да, да. Зашифровані.
Так, а де там кабінет?
А прямо і е, направо, да,
Направо і крайній кабінет налево.
Вона ось зараз побачить.
наліво, да.
Ну, в общем, іду.
Ми так збоку будемо стояти і слухати.
Так, оце їхній офіс.
Ми просто в кінці будемо стояти, слухати.
Так. Доброго дня.
Добрий день.
А дома чи на місці Ірина, <laughs> Інна Володимирівна?
Інна Володимирівна немає, вона десь вийшла.
Немає. Не, не получилось нам.
Капець. Не вийшло, не фортануло.
Зачекайте чуть-чуть, може, десь вона є, може, вийшла десь на хвилинку.
А ви хто, приймете чоловіка?
<laughs> Так, звичайно.
Ну проведіть його,
Ви...
Треба
включіть, будь
А ви
посівмати.
ласка.
хто?
Опа!
Ви хто? Що вам треба з нашої компанії?
Так. Я з компанії Євросем.
О, <laughs> ясно, то
Ну, в общем, не дивляться YouTube, не бачать мене, не знають.
Ні, Наталя Сергіївна не хоче дивитися YouTube, да?
ми конкуренти.
Телефон, Наталя Сергіївна, тільки ви?
Ну, в общем, не получилось нам сделать.
Да, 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 не вийшло, Інни Володимирівни нема.
Ну.
Просто Інна Володимирівна завжди всюди участвує і...
Так. Посівматик. Що у вас посівматик уже є в наявності?
Е, да, майже всі фракції є. Саме більше це прийшло зараз стандарт плюса і стандарта. А екстра має бути. Прошлогодні є екстри трохи. Небагато екстри там прошлогодні, стандарт плюса більше.
Ну, в общем, уже можна заказ сделать, да?
Можеш зняти відео для себе.
Да.
Ну, а чого ні? І будеш уже знати, хто
Не знала мене.
Я...
такий FERMER UA на YouTube каналі.
Слухайте, я вас всіх бачу, але в мене не дуже хороша пам'ять.
<laughs>
Сережка до мене приїжджав на уборку, відео було.
Я приїжджав на уборку, їздили, знімали.
Значить, я вас точно бачила.
Ну, ну, нічого, хорошо.
Нічого, клас.
Так, значить, посівмат можна замовляти, да?
А де цей банер такий? Е, якому?
В тому кабінеті. Там, де
А, да, підемо тоді там, Наталя Сергіївна нас фоткає.
все у нас прайс на ціни є, все можна подивитися.
Угу.
Скидки мінус десять, мінус п'ять відсотків.
Угу.
Номер телефона продиктуй.
Ось. Номер телефона нема, номера телефона тут
Нема номер телефону?
<laughs> нуль дев'яносто сім
нема номера те- нема номера.
Ді, ді...
вісімсот чотири одинадцять сімдесят дев'ять.
Оце ви продаєте.
<laughs> Везде треба пхати, каже, номер телефону.
А.
Ну, добре.
Ні, нормально, у вас, е, е, бачите, от, е, як це, Е, Саксон зближує.
Да.
Ну, типу, ви за сімсот кілометрів і ми. Да, сімсот чотири ми дивились.
Да,
сімсот, да.
Да, сімсот кілометрів.
сімсот.
І, і ми тут, да, і ви до нас, ми до вас. Считай, Сережка скільки був? Три роки назад у вас, да?
Два роки.
Два
Два роки.
Два роки назад.
роки, два роки тому назад.
Да, два роки і тако неожиданно, да, і ви до нас попали. Це ну прям круто.
Да, ну.
Ось що, да?
Тобто Саксон, спокійний сон, а ще й Саксон
Ось що, Спаська Михайлівка. Ось що.
Да, да, да.
зближує.
Спаська
Тому що ну клас.
А ну, видно?
Михайлівка, так? Видно.
А, даже есть ось Спаська Михайлівка.
Ось ось Спаська Михайлівка є.
Спаско Михайловка, да?
Да.
Да, там ми живемо.
А ось ми де знаходимося, ось, Любашів. О, ось.
О.
О.
<laughs> Сказав би на руку.
Ну, добре.
Що? Йдемте сфоткаємося, їдемте до ще одного відомого агроблогера.
Їдемо далі.
Хто скаже, де їдемо ми?
Добренько. Вгадуємо.
<laughs> Вгадуємо.
<laughs> Далі буде.
Ава.
Так. І тут телефонів нема, да?
І тут телефонів нема.
Толя Сергіївна. А, ти
А отут, а отут я сидю і продаю саксон.
Ні,
Оце твоє робоче місце. Ну так, а ну сядь.
Пусте, бачите, тільки кофе.
Пусте, тільки кофе і все.
В самих трудях, то воно, бачите, щось є на столі, а в самого ледачого воно кофе на
Бутерброд.
А Інна Володимирівна де сидить?
столі. А Інна Володимирівна там, в неї її свій лічний
Поняв.
Не робить.
кабінет. Да.
Добре.
Друзяки.
Спіши.
Спішить, спішить.
Здравствуйте.
Какие люди.
Вот мы и встретились.
Привет. Я не думав, що такий пиздатий.
А?
Привет. Привет, ребят.
Я сам вчора
Добрий.
Привет.
фоткався на, на дві ступеньки вище.
Доброго дня. Ну, що там?
Что, ну как вы?
Та слава Богу, з Божою помощью.
Здесь.
Більш-менш. Всім привіт. Що ви так? А чого не позвонили?
Да, вчора спонтанно получилось, так були в Одесі.
Не...
Спонтанно.
Да, приїхали вже поздно вечором.
М.
Сережка это самое, каже, давай срочно до нас. Мы вже собирались слиться в Одесі.
М.
Так вийшло ж.
Та ви це що, проїздом получилося, чи що?
Ну, получается, переночували тут.
М.
Випили горілки вчора немало.
Получається, купляли у мого знайомого в Одесі машину.
А.
І знайомий дзвонить, каже, опа, це як студенту сразу, а я в Первомайську. Кажу, ні, давай до нас.
Дзвони, набирай.
Да, і воно так туди-сюди, бистренько, бистренько. Ні, ну Серега.
Та було це все, було позвонити, я б вас вчора припербився ще до Любашов.
Та приїхав би, а ми вже.
Так, Воха. Їдемо з Вохой. Хто знає Воху? А ну пишіть.
Нарешті зустрілися за стільки років.
А, агрофермер. Да, да, давно ми знайомі, ну, зустрілися тільки сьогодні.
Да.
Зараз заїдемо до Вохи в його хазяйство. У Вохи в цьому году випало много Дождя, да?
Да, блядь.
Есть уже всходи пшенички.
З п'ятнадцятого травня це тільки перві дощі. Ну.
Ну да. Ну, у нас зовсім, конечно, немає. Ну.
Ну, а у вас були дощі в період вегетації?
Ні. Е, Ти по соняшнику имеешь в виду?
Ну да.
У нас по соняшнику був разово е, випав дощ, ну як разово, в два дні.
Mm.
сто миллиметров.
сто миллиметров.
Да. Из-за чего мы как бы, ну, получили врожайність в цьому году там двадцять двадцять плюс.
Угу.
Було відео на каналі. Ну, більш-менш.
Угу.
Та тебе тут хороша територія.
Ну да.
Інтерес- А хлопці мене знають, цікаво.
Льоня должен знать. Серый може не знать.
Так, у тебе, як завжди, тут ремонт.
Да, да, розкирдаш був.
Опа.
Техніки все більше і більше стає, з кожним роком все більше і більше техніки.
Та да, у Вохи тут нормально.
Чуєш, люди влажують в хати, в ремонти, в машини, а ми в металолом все время.
Іде. А що зробиш? Привіт!
Хлопці, хлопці працюють.
Льончик, привіт!
Доброго.
Що робимо?
Добре, добре.
Хуйньою страдаємо, як завжди, так?
Роботу робимо.
Я думав, хуйньою страдаєте. А що зробимо?
Серега, знаєте мене?
Серега. Ти не знаєш?
Ні?
Ні.
Ніхто мене не знає.
Блогер, донесли.
<laughs> Приветствую.
Ні, Серий не дивиться Ютуб. Льоня тут дивиться, просто він не може не споминає, не спомнив.
Та коли їм дивиться, вони- коли їм дивиться, вони працюють. Ну що, показуй, що у тебе тут. М Т З.
Це розібраний, да. Ось до нас. Узюшка.
Фура.
Кіровець.
Угу.
Це кунги купили цей.
Хард, да? О, Хард, конечно, да.
Гарно.
Генерал.
Генерал. А де генерал?
Ондо.
А, ну да.
Атрія.
Ну що ти, Атрій, доволен?
Да.
Добре, да?
Очень доволен.
Краса, конечно.
Да, сівалка хороша, мені теж подобається.
Прямий посевчик, да, и пошел.
Да.
Да, вам, щоб цей вот така сівалочка, ви взагалі не варили.
Ну да, було б, конечно, добре, да. Весною заїхав.
Не знаю, ну я більш, ото Вовчик, он даже в генералі ходить, а я більш любитель Гермеса.
Вовчик в генералі, я приїхав в Євросемі.
Ну все.
Короче, у нас тут збор, зборна, зборна.
<laughs> Збор, <laughs> збор конкретний. Elite Select, генерал Гермес.
Солянка.
Да, солянка,
Солянка.
Ну що, рекламуємо все.
конкретно солянка. А чого ні?
Да, да. Я довольний ним.
Де як я лапу цей год постирав ти?
Це генера... генеральчик, да?
Ого. Оце в тебе сухо було, походу.
Ніхера себе.
А скільки гектар зробив на ньому?
Ну да.
Ну, гектар шістсот десь.
Ну, так в мене чотириста п'ятдесят гектар, в мене як нові лапи.
Ну так, моя разна почва на.
Ні, це все.
Та ой, ти сиди, мой ти. А диви, як цей. Диви, диви, як диск стрельнув, нахуй, ти.
Це все від виробника залежить. Ого.
Стояло колесо від при, прицепи.
А це як?
Сперти сюди стояло, поняв?
А. Угу.
На сонці нагрілося, жара була на.
Колесо на сонці нагріло?
Лопає. Да, лопають по кругу диск, оце де болти прикрутять, поняв?
Ага. І вистрелює, да?
Лопає, стріляє, один диск аж у хату вдарився, а один нахуй, оце ж дві аж секцію зігнув, нахуй, дві розрубало.
Ого. Ну я думав, це виробник просто такий, що погнулося.
<laughs> Так, не шпири мені генерала.
Я фанат Гермеса просто.
Я, я приїду, я приїду, подивлюся, що там за гермез.
Вовчик генерала. Приїдеш, в мене чотириста гектар, ну не стерті. Я не знаю, ти що, по асфальту робив ним чи що? Ну реально, що? Ти що, соняшники на асфальті вирощуєш?
Ми на попробувати взяли він.
Це ти подкировся, да?
Да. У них він стояв, ну, попробувати, як воно вийде.
Ага. Це одне поле.
Одно поле було.
Може і до мене приїдеш одне поле не зробиш?
Ну ти, ти тут теж, слухай, нормально рихлив, дивлюсь. А, чи вони так должны бути? А, ні, я, дум, я думав, зігнувся, слухай.
Запилився.
Ні, це вони такі, ну.
А що воно так боком стоїть? Туди, туди?
Ну такого воно ж типа як параплав, пара...
Ну, він ж подриває, да. Да, да.
Як?
Це ж такі стойки. Ну і такі у нас.
Ну, в общем, слухай, дощики пройшли, ми вас вітаємо.
Хазяйство.
Та можна навіть пахати
Дякую.
Це, це дуже добре, да.
вже в нас.
Дякую, да. Щас,
Пшеничка буде.
Всім, всім бажаємо дощика, тому що ну, дощику треба радуватись.
щас станем, подивимося пшеничку.
У нас хоч не, не можна зайти вже сіятися ще, ще з недільку, напевно, будуть дуже пізні посіви, але дощ, не знаю, це саме краще, ніж суха погода.
Да.
Навіть
Та ти що, о чому
Да.
нехай лучше пізніше зійде, ну зійде.
ти говориш?
Ну буде з вологою вже.
Да.
Да, да.
Да, да.
Зараз, якщо воно так, як ми хочемо ще, щоб тепло було, це взагалі.
Да, ще... А буде тепло, показує через неділю, вроді тепле двадцять.
Да, вроді ще пару днів такої погоди, тепло на.
Так що, заведеш Кіровця? Давай.
Газує, а, ні, акумулятори є.
Е, бляха, муха, як обично.
<laughs>
Звати сусіда.
Ага. Так. Заїхали до Вовчика. Вовчик, ну хвастайся.
А пшеничка гарна.
Гарно, да?
Так.
Які радошки.
Це якого числа? сімнадцятого вересня, да, сіно було?
Ну, десь сімнадцяте вісімнадцяте, да.
Да.
сімнадцяте вісімнадцяте, да?
А бачиш різницю, дивися, ми зайшли сіяти з тої сторони, сівалка була загліблена, він пройшов цей, відбив край.
Ага. Ага.
А бачиш, е, край, де була загліблена сівалка.
Ага, то не, не так зійшло, да, як...
Да. А тут, коли я вже підмілив, вже підмілив.
Та краса. Отримані вже всходи.
Треба.
Красота?
Привіт, Вовч.
Красота, да.
Конечно, радий я за Вовчика.
Сєрі, бачиш, яка падалиця пішла ще?
Ну це ж вообще клас, ё-моё.
Бачу, бачу, бачу.
Спровоцировало все.
Да.
Не надо буде і бризкать на той год.
Да?
Да. Ти бачиш е, глибина посіва, що це?
Ну, якщо цей, якщо тепло піде, то треба надо буде бризати.
Сколько ти сіяв глибину?
Якщо тепло піде.
Да, я бризав в прошлому.
А сколько ти е, глибину сіяв?
Я теж. Ну, там я сіяв десь до чотирьох сантиметрів, поняв?
А тут приглиблено.
А тут е, ми тільки зайшли, я ж поки міся приїхав, хлопці вже край відсіяли, і там почали сіяти.
Угу. Тут, тут глибже, да?
Он, бачиш, там ріденька теж з краю.
Угу.
Да, тут глибше, тут воно на той світ лягло. Та й бачиш, яке це тільки вилазане.
Ну да, вже, вже воно рване.
Да.
Ну це в тебе як, на всіх полях так?
Що?
Ну, всходи я имею в виду.
Е, ні, це тільки перві сходи. Ось отут, он, до, на тому полі, там через дорогу.
Ага. Угу.
А на тих я не знаю, бо то ж не можемо поки доїхати туди.
Угу.
Та должно бути вже сходити дві неділі дощів.
Не, ну я думаю, да. В любом случае буде добре.
Да, ну да, да.
Ну дай Бог. Щоб хоча б на той рік у вас був урожай.
Та да.
Да, дуже приємно було побачити тебе, Воха.
Да. Жду, жду вас вже з нормальним, з нормальним приїздом.
Бажаю тобі урожаю. Ну да, трішки. Да, да.
На.
Дай Бог, приїдемо, все буде добре.
Да.
Їдемо далі.
Вас що?
Друзяки, що? Спасибо компанії Elite Select.
Серега.
Дуже, дуже гарно нас прийняли, дуже приємно, дуже дякую вам.
Серегі теж
Дякую велике, що завітали.
Да.
спасибо.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже дякую, дуже,
Що, що заїхав, не застіснялися. <laughs> Бач, воно всі, все, що не робиться, все к лучшому. То есть завітали.
дуже дякую за гостеприємність.
Да.
Так.
Підписуйтеся на Еліту
Лайки.
Підписуйтесь. Да.
Селект, на Серегу Фермер і я.
Да.
Завжди раді.
Все буде добре. Хай щастить всім.
Хай щастить.